Доброго дня, радий вітати вас на нашому каналі. Хочу на сьогоднішній день відповісти на основні питання по культурі перцю, які задаються дуже часто за останній тиждень після цих дощових погод, які змінилися підпарюванням і сонячними днями. Дивіться, ось така штука, яка проявляється на перцях, яка називається альтернаріоз. Дуже сильно вражає листову поверхню, а саме головне, отако проявляється на плодах. Я дуже багато за останній тиждень отримую дзвінків про чорні точки на плодах. Всі думають, що це нестача кальцію. Ні, це альтернаріоз. Пропоную передивитися свої посадки перця і звернути на це увагу. В допомогу йдуть препарати з діючою речовиною дифеноконазол. Тому звертайте на це увагу. Препарати такі, як Квадрістоп може бути, такі препарати, як Скор, будуть вам допомогу. Так що обдивляйтеся свої виробничі площі і звертайте на це увагу. Також додатково до цієї проблеми альтернарії додається найбільш потужна проблема – це проблема тріпса на сьогоднішній день. Об'їхавши за сьогодні 10 господарств, 10 теплиць, всі говорять, ми всі працювали по тріпсу, але дивлячись в квітку, ми знаходимо 7, 8, а де й 10 особин різного віку, які дуже активні. Звертайте на це увагу. Не затримуйтесь на одній обробці раз в 7 днів. Збивайте популяцію розвинення тріпса. 3 рази підряд ми рекомендуємо пройтися кожен п'ятий день. Ви максимально знищуєте популяцію тріпса, ваша культура залишається чистою і далі ви просто підтримуєте контроль над ним. Обстежуйте ваші посадки та залишайтеся з нами.